Пані Ірино, як довоєнний Тернопіль прибирався взимку? Ми зараз звикли, що їде трактор, сніжок розкинули на дві сторони, все, лопат.
Лопатами, моя дитинко, дерев'яні лопати мали такі великі дерев'яні лопати.
А
І тими дерев'яними лопатами, а потім возами, саньми вивозили той сніг на поля.
якщо великі снігопади, то як з тим справитися? Ага. Угу.
І там скидали.
Чи можна говорити, що то робилося дуже охайно? Тобто, що то було добре, дуже почищено там центральні вулиці, чи ні?
Ну, та де то можна було так сказати, що то було так аж.
Ну, але то не були такі тунелі, наприклад, якщо снігу впало метр. Чи ні? Чи було і таке?
Ні, ні, не було такого.
Ні?
Так якось старалися, що. Ну, може, так на Українах, то може так і було, а в центрі то було чисто.
Може, ви пригадуєте якусь аномальну погоду, що страшний снігопад, чи там гололед, були такі суворі зими довоєнні?
Були сильні морози. Я вам розказувала, що піцки ставили на дорозі. Не сказала? Не казала вам то?
Ні.
Та вам того ніхто не скаже. Піцки ставили на вулицях.
Що це?
Желізні піцки. Такі во.
Для того, щоб його на дорогу?
Піцки, піцки, щоб ті люди гріли. Тож дитину не мали вушанок. Мали такі навушники зв'язані, під капелюх вбирали, а то капелюх. Капелюх, та й все.
Тобто воно було автономне, горіло якісь дрова внизу, і можна було собі.
Так во.
Так.
То сиділа людина, сиділа чи на таборку, чи на кріслові, вся обкутана. Ту пачка з вуглем, ту пачка з патиками.
Угу.
І він тільки сидів, або жінка, або чоловік, а от напроти Чорновола, де його той бюст, напротив на розі, якраз на самому розі. Сидів такий собі чоловік чи жінка, ну, там чоловік сидів все. От. І він підкидав той піцок. А мороз до 40, моя дитинко, і більше був в Тернополі. І люди біжать, все, не ходили, а бігли. По-перше, не мали ні валянок, нічого. Ну, такі, ну, черевики теплі. Ну, зимове обув'я було інакше.
Угу.
Було і на хутрі, і все. Підійшов, погрів руки над тим піцком, постояв, трошки обігрівся, далі побіг. <laughs> Знов так, моя дитина. То тут стояв в центрі, стояв і від центру по вулицях стояли піцки, люди сиділи, палили.
А скажіть, то була ініціатива міська рада? Тобто, то таке було, щоб людей якось від холоду,
Так, так, ну а як же ж, так. То все кожної зими то було. Тернопіль мав сувору зиму. У нас не було такого хляпанини, щоб якась хляпавка була або що, ні.
такого як зараз? Ні?
Бо як зима, так зима. Конкретно було все. Ну то що ті кулі, ті бомби, то все зрушило атмосферу, та й все.